Вітаю, друзі! Поговоримо про енергетику. Саме друзі мого каналу звернулися з такою ідеєю. Я, як інженер-електрик, трошки про це зможу поговорити. Хоча я судновий, тобто корабельний електрик, але, в принципі, я за енергосистемою України спостерігав, тому що вона політизувалася після 2014 року дуже суттєво. Раніше на ній просто заробляли тихо, і там політична компонента з'являлася тільки тоді, коли, наприклад, для атомних станцій треба було знайти альтернативне джерело паливних збірок замість ТВЕЛ. І з'явилася компанія Westinghouse, і тоді українська енергетика атомна почала проводити експерименти. Але після ударів останніх російських ракетних, націлених на, як кажуть деякі пропагандисти Кремля, на заганяння України в середньовіччя, справді українська енергетика потерпає і дуже суттєво. Питання не в проблемі з генерацією, питання в розподільчих системах. Українська енергосистема побудована на величезну генерацію. Тобто є просто здоровенні, надпотужні електростанції, з теплових така є Криворізька або Бурштинська. Це надпотужні електростанції. Є Трипільська біля Києва і ядерна енергетика. Ядерна енергетика є базовою, є таке поняття, що ядерна енергетика забезпечує рівну генерацію стабільну в обсягах гарантованого споживання. От скільки точно споживається, скільки вона генерується. Це пов'язано з особливістю технології, але всі решта пікові навантаження балансуються через вугільну генерацію, через теплогенерацію. Також балансується частково через гідроенерго. Щоб ви уявляли собі структуру української енергетики. Базовий рівень 50, в найкращі часи це було 61% генерації ядерної.
Останнім часом ці баланси змінювалися, але частка ядерної генерації залишалася останні років 8 після Революції Гідності, після початку російської агресії, частка ядерної генерації завжди зберігалася. Тому надлишки енергії Україна експортувала. Це було пов'язано з тим, що після 2014 року була знищена дуже енергоємна промисловість у Донецькій і Луганській областях, і тому це дозволяло експортувати надлишки електроенергії. До того ж, населення масово переходило на енергоощадні технології, на енергоощадне споживання, і це дало теж свій ефект. Взагалі, після 2014 року у відсотках генерація скоротилася в Україні десь так на 20% в середньому. Загалом базовий рівень від атомної енергії зберігався, і в часи Порошенка, пригадуєте, мабуть, були скандали про Роттердам Плюс. Чомусь пропагандисти, які просували тихо Зеленського і були жорсткими критиками Порошенка, це пов'язували з тим, що вугілля українське завозили в Роттердам, а потім з Роттердаму возили в Україну. <laughs> Ну, це неправда. Це плац Роттердам, тобто, можна сказати, енергетична біржа, і ціна вугілля прив'язувалась до цього плацу. Але загалом питання стосувалося саме електроенергії, вартості теплової електроенергії, ну, тобто генерованої на ТЕЦ. І там, по суті, держава закуповувала по гарантованих цінах електрику, а по яких цінах закуповувалося вугілля, державу це дуже не цікавило, бо більшість цих ТЕЦ, вони ж приватні. Ну і зараз, до речі, після таких жорстоких ударів по енергосистемі, саме на приватних компаніях лежить відновлення і генерації частково, і особливо розподільчих систем. Так, компанія ДТЕК, вона володіє найбільшою часткою теплогенерації в Україні, ну і розподільчих систем. Наприклад, Київ, Київщина – це ДТЕК. Були часи, коли в українській енергосистемі були так щільно присутні зловорожі компанії. Наприклад, компанії, пов'язані із екс-віце-спікером Російської Держдуми Бабаковим. І Бабаков – це такі сонцевські, це таке, ну, угрупування бандитське сонцевське, так зване, і це, можна сказати, ну, певна цивільна структура цього бандитського угрупування. Як бачите, бандити в Росії навіть займали віце-спікерські посади. Тому далі, що трапляється після 2014 року? Після 2014 року частково російські компанії починають вмивати руки, тікати з українського ринку. Але трапляється велика кількість катаклізмів, бо до 2014 року, в часи Януковича, партія регіонів просунула дуже цікавий законопроект, який давав для альтернативних видів генерації дуже вигідні умови в Україні. І в Україні після десь 10-го року високими темпами розвивалася альтернативна енергетика. Вона, якщо вона складала десь на період, по-моєму, 10-го року 1,5%, то вже десь на 20-й рік вона складала відсотків 6, напевно. І це було, ну, відчутно. Тобто Україна була одна з лідерів розвитку альтернативної енергетики в Європі. Темпи приросту були досить високі, по 10% в рік. Ну, база була не така висока, але загалом вітрові парки і сонячні електростанції був час, коли в Україні була збудована найбільша в Європі сонячна електростанція одна, потім друга. Її пов'язували з Клюєвим, але це було пов'язано з певним шахрайством, тому що дуже часто закуповували для промисловості енергію ядерної генерації, потім її поставляли у мережу під виглядом сонячної генерації, енергії, видобутої через сонячну генерацію, отримували, ну, щоб ви собі розуміли, тариф для сонячних електростанцій по тому оптимістичному закону складав чверть євро за кіловат-годину, 25 центів. Потім скоротили, по-моєму, до 12,5 центів. Ну, це така тоді зробили прогресуючу шкалу, коли з часом ця енергія дешевшала. Але з приходом Зеленського до влади всі ці альтернативники були жорстоко кинуті по грошах, тобто держава, взагалі енергоринок з приходом Зеленського колотило так, що ну, тяжко було уявити. І якраз із інвесторами такими цивілізованими держава не порозраховувалася, їх жорстоко кинули.
Потім змусили взагалі підписати мирову угоду, яка, по суті, налякала інвесторів, і з приходом Зеленського ця сонячна і вітрова генерація фактично здохли. Тобто вони існували, вони в якомусь вигляді треба було відбивати інвестиції, але наступних інвесторів вже навряд чи Україна б дочекалася, поки був би Зеленський і його влада. Тепер історія щодо експорту за нинішніх умов електроенергії. Справді, 24 лютого Україна приєдналася до такої, ну, до європейської мережі ЕНСО Є. І, по суті, енергосистема України і Молдови була синхронізована з енергосистемою Євросоюзу. Україна експортувала енергію навіть квітень-травень, досить, ну, серйозні подачі були. Які країни? Угорщина, Молдова, Білорусь, Словаччина, Румунія і Росія, між іншим. Свого часу досить велику частку брала з України Литва і Білорусь. Але з побудовою атомної білоруської Литва переключилась на польську електроенергію, а Білорусь почала навіть експортувати в Україну. Це лобісти Коломойського тоді продавили закон після 2020 року, коли Україна почала імпортувати російську електроенергію. Тобто, ну, фактично запрошуючи Росію до окупації України. От після 24 лютого експорт, власне, був таким можливим варіантом для України, оскільки власна промисловість лягала, і не лише через агресію, а й через те, що по ній було кілька таких адміністративних ударів. Влада просто знущалася з українського виробника, і починаючи з виробників тютюнової продукції, там ще в 2019 році це все було розчавлено, і бюджет недоотримав 12 мільярдів гривень. Ну і закінчуючи теперішніми ревізіями цього тютюнового ринку. Після ударів Росії по інфраструктурі енергетичній навіть була проба закуповувати енергію із Румунії, оскільки, в принципі, інфраструктура збереглася ще радянська, свого часу було об'єднання таке енергетичне Польщі, Словаччини, Румунії і Угорщини з українською мережею. Тому це все напрацьовано і якраз зараз після цих ударів була пробна закупівля електроенергії в Румунії. Якщо відновиться генерація ядерна повноцінно і буде звільнена Запорізька атомна і підключена до енергомережі, я думаю, що енергопостачання більш-менш стабілізується в Україні. Тим більше, що згодом ремонт розбитих об'єктів потребує певного часу, і це найтяжче – це розподільчі системи. Якщо генерація може виробити певний обсяг, то доставити її через таку модель дуже централізовану з магістральними електромережами це тяжко. Тому зараз Євросоюз нам дуже допомагає. Наприклад, Німеччина передала вже 2,5 тисячі генераторів. І в Україні відбувається така радикальна децентралізація енергомереж, тобто створення, по суті, мікрогенерації, яка замістить ті обсяги, які не в стані або виробити, або доставити оці, великі генераційні компанії. Це теж в цьому є своє раціо. І я думаю, що взагалі треба було б повертатися до стимулюючої системи розбудови енергомереж, коли держава почне закуповувати по трошки завищених цінах в домогосподарство електрику, там, де є сонячні електростанції, домашні або вітрові. І треба стимулювати українців до того, щоб вони максимально автономізувалися і надлишки енергії зливали в загальну мережу. Зрозуміло, що олігархічні холдинги не дуже в цьому зацікавлені, вони всіляко, наприклад, власники розподільчих мереж всіляко ставили палиці в колеса, аби не брати з домогосподарства електрику, оскільки там є трошки вищий тариф за сонячну генерацію. І на тому якраз домогосподарства і заробляли. Це дуже раціональна ідея, і треба, так як, наприклад, у Львові повертають половину власності, половина вартості електрогенератора, який закуповує промислове підприємство або всякі бізнеси для власної генерації. Так варто, мабуть, запровадити певну програму автономізації енергопостачання. Вона дасть змогу великим магістральним мережам відновитися і відновитися крупній генерації. Принаймні на експорті електроенергії ми зможемо завжди заробляти. Але для цього треба перемогти ненависного окупанта. Переможемо. Слава Україні!